сімнадцятого січня о сьомій годині двадцять сім хвилин в одній з квартир міста Мирноград сталася пожежа. До її гасіння залучалися співробітники Де Ес Ен Ес.
На гасіння пожежі залучалися чотири чоловіки особового складу на одній одиниці техніки п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини. Пожежу було локалізовано о сьомій сорок п'ять та ліквідовано о сьомій п'ятдесят три. Пожежею знищено меблі та побутову техніку на площі чотирьох квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Цього ж дня о восьмій годині сорок три хвилини сталося загоряння у приватному будинку села Єлизаветівка Покровського району. На жаль, внаслідок пожежі загинула літня власниця оселі.
На місце події прибули рятувальники сімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини. Під час проведення розвідки рятувальники в одній з кімнат будинку виявили тіло вісімдесятип'ятирічної власниці оселі. Пожежа була ліквідована до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Причини та обставини пожежі встановлюються.
Співробітники Де Ес Ен Ес нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки.
Що необхідно слідкувати за справністю та правильною експлуатацією електроприладів, як вдома, так і на робочому місці. Дотримання правил пожежної безпеки збереже ваше життя та здоров'я.
Пам'ятайте, при виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один.